У Лозовій харківська патрульна поліція перевіряє пасажирський транспорт. У полі зору правоохоронців міські маршрутки.
Ми перевіряємо технічний стан, документи водія, документи на автотранспорт, документи на маршрут, паспорт, маршрут. Технічний стан перевіряємо, комплектацію перевіряємо. От в даному автомобілі не було по комплектації, яка передбачена правилами дорожнього руху 31 пунктом, не було противідкатів. Мають бути як мінімум два.
Харківський екіпаж обіцяє притягувати до відповідальності за правопорушення.
Задача зараз у нас по пасажироперевізникам. Якщо буде виявлено якесь друге правопорушення, там вантажні автомобілі порушуватимуть, ми їх також будемо притягувати до відповідальності.
Під перевірку потрапила не тільки Лозова. До цього правоохоронці, кажуть, патрулювали в Краснограді. Місцеві ж перевізники стверджують, що за останній час такі перевірки автотранспорту почастішали. Вікторія Кожедуб, Ярослава Дубіна, Валентин Косіченко, ТРК Лозова.